Доброго дня, з вами програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Ми тут для того, щоб прикрасити ваше життя мистецтвом. Марта Клоновська, польський художник з Варшави, створює дивовижні інсталяції тварин з битого скла. Як правило, для зразка вона бере історичні картини таких майстрів, як, наприклад, Рубенс. Часто вона надихається скульптурою періоду бароко. У той час, як в оригіналах у майстрів тварини були на других ролях, Марта Клоновська робить їх центром своїх робіт. Марта й сама так говорить про свою творчість. Тварин важко зрозуміти і важко спілкуватися з ними. Мої тварини зі скла, прозорі, а тому відкриті в новій реальності, яка відрізняється від нашої. Це зіткнення реальностей має змусити нас замислитися про невизначеність життя. Спадщина російського авангардиста Петра Кончаловського, одного із засновників бубнового валету, переживає сімейну драму. Як нерідко буває з мистецтвом, драма ця дорого обходиться її учасникам, у тому числі в прямому сенсі цього слова. Онука Кончаловського, вісімдесятидворічна Катерина Семенова, стверджує, що двадцять п'ять картин, що перебували в її власності, були незаконно і без її відома продані на міжнародних аукціонах, таких як Крістіс і Сотбіс. Семенова звинувачує у злочині власну дочку, яка змогла, на її думку, обійти і вітчизняне, і іноземні законодавства. Наприклад, за вісім мільйонів доларів був проданий сімейний портрет Петра Кончаловського в минулому листопаді на аукціоні Сотбіс. Ця картина стала найдорожчою роботою російського художника, проданою в дві тисячі тринадцятому році. Крістіс і Сотбіс підтвердили факт продажу картин і запевнили, що якби був хоч найменший натяк на сумнівне походження картини, аукціонні будинки не виставляли б їх на торги. Продаж творів зі спірним провенансом на впливових аукціонах – це прекрасна можливість очистити біографію картини і зробити її відмінним засобом вкладення грошей. Близько шести тисяч людей були задіяні в складанні картини з тематикою духовної практики фалуньгун. Це оригінальний твір мистецтва постав перед поглядами жителів і гостей тайванської столиці міста Тайбея. Жива картина була розміщена на площі біля меморіального комплексу Чан Кайши між Національним театром та Державним концертним залом. На картині зображена дівчина, що сидить в позі лотоса зі складеними перед грудьми долонями. Зверху по-китайськи написано «Всесвітній день Дафа». Також на картині зображені цифри п'ять крапка тринадцять, які означають дату тринадцяте травня.
Напис знизу можна перекласти як «Спасибі за милість вчителя». Крім обличчя і долонь дівчини, всі інші частини картини складаються з людей, що виконують вправи фалуньгун. Як пояснив Цінцян, відповідальний за цей проект цього року, вони трохи передчасно провели захід, присвячений Всесвітньому дню Фалуньдафа, а також дню народження засновника цієї практики пана Лі Хунжі, тринадцяте травня, так як це пов'язано з обмеженою можливістю орендувати площу. Він розповів, що таким способом вони від імені близько дев'ятисот тисяч жителів Тайваню, які отримали користь від практики фалуньгун, висловили подяку своєму вчителю. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже завтра.